Вітаю всіх, проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Сьогодні я радий вітати в нашій студії депутата Вінницької міської ради Олександра Мельника. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Сьогодні говоримо про безпеку, оборону, стійкість та турботу. Такі основні пріоритети бюджету Вінниці на дві тисячі двадцять четвертий рік. І, знаєте, перше питання хотів би вам поставити таке. Як ви взагалі оцінюєте фінансову стійкість Вінницької громади в умовах війни?
Дійсно, перед громадою сьогодні існує дуже багато викликів. В першу чергу вони пов'язані з тим, що, на жаль, ми можемо про це говорити, що реформа децентралізації дещо згортається, і більшість ресурсів все-таки централізується в державному бюджеті. В минул...
Це ті самі силовий Пе Де Фе О, це реверсний.
Так, це силовий Пе Де Ф О, який у нас забрали, це і та різниця в тарифах по, спра... по сплаті теплоносіїв, тих чотири відсотки, які зараз теж намагаються забрати в місцевих бюджетів.
Угу.
Але це все дійсно колосальні суми, і, якщо я не помиляюсь, бюджет розвитку втрачає близько півтора мільярда гривень за ось цей весь час. Тому викликів дуже багато, але завдяки тому, що команда Володимира Гройсмана, яку на регіональному рівні очолює Сергій Моргунов, зазвичай має стратегічний підхід, і вона розуміє, що таке збалансоване використання бюджету, збалансоване розподілення всіх видатків, тобто першочергово це покриття всіх захищених статей витрат, а й далі згідно наших пріоритетів, які ми, як єдина громада в Україні, донедавно, тому що недавно держава також прийняла для себе пріоритети, які максимально схожі на ті, які ми ще в минулому році для себе визначили.
Угу.
Це безпека і оборона, стійкість і турбота.
Ну, ні, ніщо не нове під місяцем. <laughs> Знаєте, якщо щось обирати, то можна брати в тому, що десь вже працює і працює нормально.
сто відсотків.
Безпека та оборона, стійкість та турбота. Зрозуміло, що безпека та оборона – це взагалі питання номер один, так? Що виконано в цьому плані вже за, ну, за майже одинадцять місяців? Будемо, давайте ще не закінчиться, значить будемо рахувати за десять місяців поточного року.
Зараз ми з колегами-депутатами і членами гумштабу, з командою звітуємо вінничанам про те, що ж вдалося зробити за бюджетні кошти за цих десять місяців. Це така також важлива робота перед тим, як планувати бюджет на двадцять п'ятий рік, щоб показати, що кошти використовуються максимально ефективно.
Угу.
При запланованих видатках на двадцять четвертий рік ми вже перевиконали план станом на десять місяців. Це один мільярд чотири з половиною мільйони гривень безпосередньо на безпеку і оборону.
Тобто той блок, який е, найважливіший є сьогодні, це підтримка наших Збройних сил, і це і прямі закупівлі, е, які виконує виконавчий комітет міської ради, тобто це купівля дронів, ребів, автомобілів, е, із дронів це і еф пі ві, і мавіки, тобто дуже багато чого купується, і також це субвенції безпосередньо військовим частинам для закупівель того, що не може собі дозволити купляти міська рада.
Угу. Угу. Ну, тому що є свої обмеження, так?
Так, але також, також ми маємо розуміти, що і будівництво укриттів – це також безпека.
Видаткові. Це теж безпека і оборона, так.
Це також безпека і оборона, тому що в цьому році вдалося зробити так, щоб діти, в, які, в школах, в яких не було укриттів, вони змогли повернутися до офлайн навчання, бо ковід, третій рік повномасштабного вторгнення, це, ну, це все руйнує і систему освіти, тому що дистанційна освіта, як би наші викладачі, вчителі не старалися робити це якісно, але воно ніколи не замінить офлайн навчання для дітей, тому що це безпосередня комунікація, це соціалізація, так.
Соціалізація.
І місто робить і в цьому ключі також все для того, аби діти ходили безпосередньо в школу, і щоб вони ходили безпечно.
А скільки протирадіаційних укриттів було побудовано цього року?
Якщо я не помиляюсь, це шість.
Угу.
І всі ці видатки повністю на себе взяло місто. Держава не компенсувала цього. А одне укриття в деяких випадках це близько п'ятдесяти мільйонів гривень, що також це протирадіаційне укриття, побудоване згідно всіх норм, те, чого також немає і в багатьох громадах і містах.
Ну, це в, така величезна споруда, так.
Але Вінниця, як завжди, в авангарді всього, і ми робимо все для наших вінничан.
Зрозуміло, що шість протирадіаційних укриттів біля навчальних закладів – це недостатньо в період війни. Чи планується ще на наступний рік будуватися таких споруд?
Є потреба і в садочках. Ми говоримо про те, що ми збудували, укриття, яких ми провели, і ремонти покращили їх стан.
Угу.
Я думаю, що надалі ця робота буде також продовжувати. Безпосередньо зараз ми почнемо бюджетний процес, він вже розпочатий, але будуть проводитися і громадські слухання, ми будемо приймати і пропозиції, тому що багато де е, є досі навчальні заклади, де і поряд немає укриттів, і це є дійсно проблема. Тому що е, батьки мають ходити на роботу, діти мають ходити навчатися, і робити це, що одні, що другі мають безпечно.
Угу.
Тому наше завдання також забезпечити і це.
Допомога ветеранам Збройних сил України, допомога їхнім родинам, допомога родинам полеглих наших героїв. Як проводиться, які йдуть дотації з міського бюджету на це?
Дуже великий об'єм роботи виконує департамент соціальної політики. Звалилось немало на їх плечі. Кожна сесія не обходиться без внесення змін в різні програми, положення для того, аби підсилити ось цю підтримку. Це і різні компенсації на джерела безперебійного живлення, п'ятдесят відсотків вартості, це підтримки і одноразові матеріальні допомоги родинам загиблих, це різного роду заходи, які проводить гуманітарний штаб і для дітей, і для сімей.
Угу.
Дуже багато роботи. І ось останніх декілька тижнів також мав нагоду поспілкуватись із ветеранськими просторами, які функціонують у нас. Один із них неподалік від вас.
Угу.
І там теж всередині робиться багато роботи. І добре, що налагоджена комунікація з містом, де ми чуємо запит, який йде і від ветеранських просторів, і від ветеранів, і від родин. І це все, коли ось має певну синергію, вдається зрушити з мертвої точки ті питання, які, правда, потребують вирішення.
Ми перейшли вже плавно до такого пріоритету, як турбота, так? І я хотів би вас запитати щодо харчування в навчальних закладах. Ем, було вже харчу... ну, було харчування, воно і залишається дітей, які з малозабезпечених родин, соціально вразливих верств населення. А і зараз же ж йде харчування всіх учнів громади першого-четвертого класів, так? Це суто державна програма, чи тут є і частка міського бюджету?
Звісно, тут є частка міського бюджету. Окрім того, варто зазначити ще й от в цьому пріоритеті і те, що я, як батько дитини, яка входить в державний садочок, я розумію, наскільки колосальну роботу роблять вихователі, помічники вихователів, і добре, що місто хоч якось, незважаючи на те, що держава, ну, не помічає цього, але ми підтримуємо вихователів додатково надбавкою до заробітної плати.
Угу.
Це також важливо. Можливо, цього недостатньо, і цього дійсно недостатньо, але ми робимо все для того, аби підтримати їх. І так само те, що ви зазначили за харчування дітей, всі наче незначні витрати, але для сімей, я думаю, що буде відчутна також і ця підтримка.
Ну, бачите, по роботі вихователів, дійсно, особливо зараз, коли вже сьомий день регулярно, день в день мінують навчальні заклади, ну, принаймні надходять такі повідомлення про замінування шкіл, садочків, то просто уявити цю роботу, коли треба всіх зібрати, терміново вивести десь, вивести в безпечне місце вихователям, помічникам, то...
Це правда, колосальна праця, і особливо коли замінування. Тобто, ну, це дійсно ось такий е, тероризм нашого сусіда-агресора.
який ну, створює багато незручностей для батьків, тому що дитину потрібно поїхати забрати, батькам, батькам потрібно уїхати з роботи, знайти місце, куди цю дитину прилаштувати.
Зупиняється робота в нього на робочому місці.
Зупиняється робота. Окрім того, якщо заклад замінований, дітей, зрозуміло, виводять, а ще додатково, якщо повітряна тривога, потрібно кудись цих дітей дівати, і назад вони в заклад повернутися не можуть.
Угу.
Тому, насправді, ось низький уклін і вихователям, які створюють безпечні умови для наших діток, які про них піклуються.
Е, стійкість. Економіка, критична інфраструктура, так, збереження якості освіти. Це все про стійкість в бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року. І що можна сказати про критичні, по критичній інфраструктурі? Чи будемо ми з водою, чи будемо ми з, ну, з електроенергією тут свої моменти, свої питання, чи будемо ми з теплом в холодний період року?
Знову ж таки, завдяки тому, що команда Гройсмана, яку на регіональному рівні очолює Сергій Моргунов, комплексно підходить до всіх питань, ми починаємо готуватися до опалювального сезону буквально одразу після того, як закінчився попередній.
Після завершення попереднього.
Так, ми не чекаємо там літа, осені, ще чогось. Ми одразу починаємо роботу наперед. І когенераційні установки, які, завдячуючи і нашим міжнародним партнерам, і колективу Вінниця міськтеплоенерго, які встановлені, витрати на які були пов'язані лише з тим, щоб безпосередньо встановити ці і підключити установки, вони забезпечать централізоване теплопостачання для вінничан. І це дуже важливо.
Mm. Щоб Вінниця була з водою. Я розумію, що ідуть дотації також з міського, з місцевого бюджету на функціонування облводоканалу, так, який, в принципі, підпорядковується обласній раді.
Так, зношена, доволі зношені мережі, і це також потребує значних ресурсів для того, аби, окрім того, щоб вода постачалася, ще і стоки уходили.
Угу.
Тут ось це дійсно критична інфраструктура, коли е, якийсь збій може призвести до катастрофи. І багато проробленої роботи було також для того, аби насосні станції були забезпечені резервними джерелами живлення, є резервні е, запаси пального для того, аби функціонували ці генератори. І все, все, кожен крок продумується. Це як шахова гра, е, де навпроти тебе не е, суперник, а прям противник, проти якого потрібно продумати кожен крок наперед для того, на випередження, для того, аби забезпечити місто.
Угу. На випередження, так.
Ось те, що ми робимо і намагаємось робити кожен рік, це максимально комфортне проходження всіх етапів. Чи то, як то був ковід, зараз це повномасштабне вторгнення. Але ми намагаємось робити все для того, аби е, з найменшою шкодою ми це пройшли все.
Ну, йде виклик за викликом, бачите так. Навіть без часу на якийсь, якусь передишку. Який внесок зробив релокований бізнес у зміцнення економічної стійкості громад?
В першу чергу громада зробила все для того, аби, аби він зупинився саме тут.
Щоб він був...
І це, е, мені здається, близько трьох тисяч створених нових робочих місць за рахунок саме релокації нового бізнесу е, зі Сходу. І тут важливу функцію відіграє Вінниця як такий логістичний е, центр, логістичний хаб.
Угу.
Але, окрім того, місто інвестує багато в створення інфраструктури для, саме для підприємств. Тобто це і технологічні парки, це створення комфортних, комфортного бізнес-клімату для підприємців. Саме тому багато з них вирішують все ж таки залишитися тут, а не розглядають Вінницю лише як тимчасове місце дислокації. А вже потім, раз приїхавши до нас, вони розуміють, що вони тут залишаться на весь час. Ну і те, чим можна пишатися, це залізна дорога, яка зараз з'єднує нас з Європою, яка проходить через Вінницю. І це також відіграє важливу роль для постачальників тієї чи іншої продукції.
Угу. Для розвитку бізнесу. А яким ви бачите, пане Олександре, бюджет наступного року?
На жаль,
Ну, вже скоро його потрібно буде приймати.
да, скоро його потрібно буде приймати, і як би не хотілося нам бачити це бюджетом розвитку, але це буде залишатись воєнним бюджетом, де основні пріоритети залишаться незмінні.
Так.
Це безпека, оборона, стійкість та турбота. Але ми будемо намагатися робити все для того, аби в першу чергу наші захисники і захисниці повернулися додому живі. Тому ми і робимо все для того, аби підтримати їх там, щоб вони знали, що все там, все робиться тут для того, аби їм там було хоча б трошки легше. Це і забезпечення різного роду дронами, засобами зв'язку. Тому команда Гройсмана, гуманітарний штаб, команда міського голови, ми тут на місці працюємо для перемоги.
Дякую вам. Олександр Мельник, депутат Вінницької міської ради, був у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». Говорили про безпеку та оборону, стійкість та турботу, про головні пріоритети бюджету дві тисячі двадцять четвертого року і взагалі роботи громади двадцять четвертого року. Дякую ще раз. А проєкт «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії і продовжимо розмову вже на іншу тему з іншими гостями.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.